Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA. Нещодавно ми знімали огляд двох крутезних кавомашин від Cecotec, а саме Cecotec Cremmaet Compactccino та Compactccino Connected. І після виходу цього огляду побачили багато коментарів щодо кавомашини Connected. І тому вирішили відзняти більш детальний огляд, приготувати більше напоїв і розповісти більш детально про деякі фішки та додаток. І цим самим дати відповіді на ваші запитання. Тож заварюйте собі каву, беріть щось смачненьке і давайте разом подивимось, на що здатна топова новинка від Cecotec. Заставка і поїхали! Окрім елегантного дизайну, як бачите, це суперавтоматична кавомашина, але дуже компактна. Її можна поставити будь-де на кухонній стільниці або там, де вам зручно. Виглядає максимально стильно і стримано, для того, щоб у будь-якому інтер'єрі виглядало стильно, і це працює. Отже, переваги Cremmaet Compactccino. Найголовніше — це, звичайно, додаток у вашому смартфоні. Це дійсно щось нове та цікаве. Далі ми детальніше про це поговоримо. Але поки ви можете спробувати пригадати, де ще ви таке бачили саме в кавоварках. До речі, можете навіть написати про це в коментарях. Ще важливо, сенсорний екран із понад 30 рецептами кави. Є холодна кава, особливі рецепти, наприклад, Cremmaet, справжній валенсійський напій. Рекомендую спробувати, а також класика – еспресо, рістретто, латте, макіато, капучино, американо тощо. 19 бар тиску, щоб отримати ту саму пінку, інтенсивність і аромат, як у справжнього бариста. Система нагрівання термоблок, дуже швидкий нагрів. Резервуар для води легко знімати і встановлювати. Він має відкидну кришку для зручного наповнення. Ще одна перевага. Кавомашина завжди мелить зерна в момент приготування, а не до того. Перед резервуаром для води знаходиться відсік для зернової кави, тому використовуйте якісну каву з натуральною обсмажкою. І аромат під час помелу буде неймовірний. А смак насичений завдяки 19 барам тиску і пінці, яку ви зараз побачите, коли ми будемо готувати напої. Також дві дуже важливі переваги. Часто нас питають перед покупкою кавомашини, чи подає вона молоко, чи є гаряча вода до чаю. Так, і зараз ви це побачите. Тож почнемо. Зробимо дві чашки еспресо. Ось цей диспенсер можна регулювати по висоті вище або нижче, в залежності від розміру і висоти вашої чашки. У будь-якому з цих 30 рецептів можна налаштувати параметри. Хочете інтенсивніший смак, додайте більше грамів кави. Хочете більш легкий, додайте більше води. Можна змінювати температуру напою, також можна вибирати одну або дві чашки. Ми готуємо дві, тож натискаємо на дві чашки і play. І починається приготування. Ось зараз ви чули, як мелиться кава безпосередньо перед зварюванням. Вода нагрівається миттєво і починається приготування. Давайте також поставимо таймер і подивимось, як швидко воно приготує дві чашки еспресо.
І ось вже готові дві чашки еспресо. Це перші напої для вас. А тепер подивимось, як користуватись диспенсером для молока. Його можна зберігати в холодильнику, молоко буде холодне і не зіпсується. Додаємо в нього молоко. Ставимо збоку і підключаємо. Тепер готуватимемо лате макіато, щоб ви побачили, яка виходить кремова пінка. Вибираємо лате макіато. Вибираємо одну чашку і починаємо готувати. Як ви вже знаєте, ви можете регулювати диспенсер. Зараз подається молоко. Як я казав, кожен рецепт можна персоналізувати. Кількість грамів кави, температура, кількість води і, якщо це молочний напій, тривалість спінювання молока. І ось готовий лате макіато. І ви побачите, як поступово змішується піна молока, а саме молоко і кава. І ще одна деталь, якщо після приготування кави ви хочете, щоб машина не вимикалась, це налаштовується. Ще одна функція для тих, у кого є діти або хто хоче приготувати какао чи пластівці з молоком. Можна просто обрати молоко. І молоко починає подаватись. І ви можете зупинити це, коли вам буде потрібно. Гріється молоко, до речі, достатньо швидко. Те саме, якщо ви хочете приготувати чай. Обираєте воду і отримаєте окріп потрібної температури. Зупиняєте також вручну, коли буде готово. Ще одна важлива деталь: Cremmaet можна підключити до Wi-Fi і ви можете приготувати каву з ліжка або з дивану. Якщо чашка вже підставлена, ви можете приготувати напій із будь-якої точки будинку. Це одна з новинок, які вам подобаються: підключення до інтернету і розумні функції. Також я вам покажу, як підключити кавомашину до додатку. Зараз зробимо це разом. Коли ви отримуєте кавомашину, під логотипом Cecotec є QR-код, який потрібно відсканувати для завантаження додатку.
Тепер я вам покажу головне меню кавомашини, щоб ви побачили всі опції, які є. Ось тут, де значок Wi-Fi, коли отримуєте кавомашину, підключаєте її до Wi-Fi своєї мережі і вводите пароль. Після цього зв'язуєте машину з додатком, який ви встановили через QR. Йдемо далі, додаємо машину і ось, бачите, вона автоматично додана до мого додатку. Тепер я можу готувати каву прямо з мого телефона. Заходимо в головне меню, приготуємо, наприклад, рістретто. Обираємо рістретто, натискаємо і напій починає готуватись. Все через телефон, з ліжка, дивану чи тераси. Рістретто – один з найміцніших, найкоротших і найінтенсивніших напоїв, улюблений серед справжніх кавоманів. У меню Cremmaet також є автоматичне промивання контурів, таймер автовимкнення до 24 годин, техпідтримка Cecotec, режим видалення накипу та лічильник кави для кожного типу. Звук сенсорної панелі можна вмикати або вимикати, яскравість дисплею, оновлення прошивки, мова інтерфейсу. Обирайте свою, на жаль, української поки немає. Але тут не так важко розібратись, навіть якщо ви обираєте англійську, тому що всі налаштування підкреслені іконками, які відразу дають зрозуміти, що ви налаштовуєте, який напій обираєте. Так, на дворі в нас дуже жарке літо, і тому давайте приготуємо якусь холодну каву. Тут готуємо дві кави, одну з льодом, іншу з морозивом. Перший напій, який ми приготуємо, це еспресо з морозивом. Для цього нам потрібно спочатку в наш стаканчик кинути трошки морозива. Ставимо під диспенсер. Обираємо еспресо, він у нас вже вибраний. Натискаємо. У нас тут є підказки, щоб спочатку покладіть льод або морозиво. І стартуємо. Готово. Ось ідеальний напій на літо і додасть вам в таку жару енергії і трошки охолодить. Наступний напій, який ми приготуємо, це холодний капучино з льодом. Для цього кидаємо один кубик льоду. Знову ж таки ставимо стаканчик під диспенсер. Вибираємо по довжині стакану і обираємо наш капучино. Так, ось у нас також є підказки тут. І почнемо. І ось наш холодний капучино готовий. Зараз спробуємо.
Трошки солоденький, холодний, те, що треба зараз влітку. І наостанок порада. Після використання молока візьміть трубочку диспенсера і вставте в склянку з водою. Зайдіть у меню і оберіть молоко. І нехай кілька секунд подає воду, щоб промити контур і не залишати залишки молока. Це гігієнічно, і тоді піна буде завжди ідеальна. І останнє, лоток для збору капель легко виймається, як і контейнер для макухи. Коли вони заповнюються, на дисплеї з'являється повідомлення, так само, якщо закінчиться зерна або вода. Повідомлення буде і в додатку, і на екрані. Друзі, всім дякую за перегляд. Маю надію, що цим відео ми дали відповіді на ваші запитання щодо Cremmaet Compactccino Connected. Дякуємо за перегляд, не забувайте дивитись ціну та наявність в нашому інтернет-магазині WO.UA, а також в описі, як завжди, ви знайдете приємний промокод на знижку. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі на WO.